Щойно говорили про емпатію, і це надихнуло мене на те, щоб поділитися з тобою більш детально. Говорили про те, що емпатія – це розуміння почуттів та станів інших людей, але у емпатів є такий процес, як нерозуміння, що зі мною коїться. А це важливо. І вирішила для тебе розкрити трохи цю тему, але не про емпатію, а про внутрішній світ, який багатогранний і має таку сферу, як потреби. Наші внутрішні потреби, які ми намагаємось задовільнити за рахунок зовнішнього світу. Це нормально, природньо, тому що в дитинстві є люди, які задовольняють всі наші потреби, і це батьки, але емоційні іноді не можуть задовільнити. І ось ми живемо, ми потребуємо, ми просимо, не напряму, бо не розуміємо, що саме нам потрібно. Та? Якщо нам потрібна увага, то ми можемо кричати, щось зламати, нашкодити комусь, чомусь і цим самим привернути увагу. Або е, якщо нам потрібна любов, то ми йдемо і намагаємося обійнятися, і круто, якщо нас обіймають у відповідь, а буває так, що, вибач, у мене зараз немає часу. Та? Е, і так ми живемо, і у нас є відчуття, що наші потреби задовольняють інші люди. Але у вісімнадцять років ця історія повинна закінчитись. І у вісімнадцять років, після вісімнадцяти, коли ми самостійно, вже офіційно, по всіх даних, ми повинні, це наша відповідальність, давай так, можемо не брати. Але якщо беремо, то давай обговоримо, що саме. Наша відповідальність – задовольняти наші потреби. Для того, щоб зрозуміти, які потреби у нас є, треба їх вивчити, подивитися. І звучить воно просто, трошечки складніше на практиці, але є ще один нюанс, який може цьому заважати. І цей нюанс називається знецінення. Коли мені говорять, ти класно виглядаєш, ти цікаво розповідаєш, все ясно, що ти говориш. А я така, так, так, і скіпаю. Ніби тільки що сталося визнання того, що я роблю. І мені сказали приємні речі. По ідеї, я повинна прийняти і відчувати себе окей. І так і буде, якщо і у мене не почнеться до себе претензій більше, ніж я чую компліментів. І ти можеш на це звернути увагу. Як у тебе в житті? Ну, у тебе до тебе критики більше, ніж теплих слів. Якщо так, це відео для тебе. Давай про це говорити. До речі, мене звати Susanna Kyrychenko, я працюю психологом вже більше тринадцяти років. Ми з клієнтами вивчаємо їх внутрішній світ, створюємо інструкцію на них, для них і, крім цього, робимо життя легше. Легше – це, значить, відсутність важкості. Тобто те, що було, робило важким життя до цього багато років, ми знаходимо і прибираємо. Ну і те, що зараз також робить твоє життя важким, ми знаходимо, проясняємо, коли нам ясніше, нам стає легше, бо ми знаємо, що з цим робити. Ось цим ми займаємось з клієнтами, також в групах. Хочеш, доєднуйся онлайн, офлайн, будь ласка. Продовжую. Давай уявимо собі, що кожна твоя потреба – це сосуд. Це е, якась стара, давай гарно буде, як ваза. Любов, прийняття, повага, популярність. І ось так багато-багато у тебе є потреб. Можливо, ти через них соромишся і вважаєш неправильним їх бажати. Але це окреме відео, яке можеш подивитися про сором. А тут ми говоримо про потреби. Вже прийняли. Є потреби, працюємо з ними. І якщо ти знецінюєш, то у твоєї вази, сосуда цього, немає дна. Замість дна там чорна дира, яка все заглатує. І ось мені сказали, що там класно виглядаєш, цікаво розповідаєш. Мені було круто. Я почула, якщо я себе знецінюю, то і так по стіночки воно пройшло в сосуд, ну ніби можеш наповнятися, да? Мені ж потрібно, щоб повний був.
А воно так в чорну диру цю оп, і з'їлося. І знову у мене пуста потреба, я не відчуваю себе повноцінною, самостійною, самодостатньою, цікавою, гарною і все інше. Тому що ці сосуди, вони пусті для мене. Постійно. Постійно. Вчуйся в це. Щоб тобі люди інші не давали, і якщо тебе навчили з дитинства знецінювати все, що приходить в твоє життя і все, що тобі говорять, то у тебе жоден нічого наповненого не буде. Ти будеш постійно відчувати потребу. І це важливо, тому що на тобі є відповідальність задовольнити всі свої потреби, які у тебе були до цього і зараз є любов, повага, увага і тому подібне. А ти не можеш їх наповнити. І ніби стараєшся, і на йогу пішла, і там, і до психолога звернулася, і, і себе там підбодрюєш, дивишся в дзеркало, говориш собі теплі слова, і, і така, і запевнює, і запевняєш себе, і інших людей, я себе люблю, так, у мене там, я прям в себе вкладаюсь. Але все одно пустота, тому що я це все знецінюю. Так звикла. Це звичка. А звички що? Можна міняти. Тобто, як ми її міняємо, ми спочатку звертаємо увагу. А, я тільки що знецінила. Я тільки що, я там себе похвалила, а після цього сказала, та то дрібниці. Або мені сказали комплімент, а я е, така, та це нічого. Ну, і починається оця скромність, яка нікому, нікому не потрібна. Та, можна сказати просто дякую. І все. І більше нічого не говорити. <laughs> А можна виправдовуватись, пояснювати, розповідати, де купив, ну і тому подібне. Та? Знецінювати те, що почув, те, що тобі дали. Вони дали, тому що вони хотіли щось від мене. Ні, просто дали. Ти можеш просто прийняти. І тоді оце почнеться формування дна замість чорної дири знецінювання. Після того, як ти приймаєш, у тебе є вже дно в кожній тарі, вазі, То ти починаєш ти складати туди оцю повагу, увагу, любов, прийняття. Приймаєш себе, дивишся на себе дзеркало, пишеш листи, читаєш свої листи там, дитинства, заглядаєш в зошити, там, де тобі казали, що у тебе жахливий почерк, а ти заглядаєш і кажеш, да нормальний почерк у мене, зі мною взагалі все гаразд, було, є, зараз і, ну, і буде, та, прийняття. Або дивишся в дзеркало на своє тіло, розумієш, що зараз ось воно якось виглядає. Ти можеш хотіти його змінити, але тобі не треба себе ненавидіти зараз. І це про прийняття. Так? І коли ми себе приймаємо, у нас є можливість і насолоджуватися з часом. Тобто там оце любов з'являється. Повага – це про те, як ти відстоюєш себе, як ти проявляєш себе, там до тебе щось намагалися підставити, образити. А ти оп, і розвернула цю історію, щоб цього не сталося, проставила кордони. Клас! Можна себе поважати за це? Можна. Написати список того, що ти зробила за своє життя. Це дрібниці, будь-які дрібниці. Взагалі життя важливо тобі зрозуміти. Наше життя все з дрібниць. У нас таких якихось дат або подій в житті важливих, прям вау, ну, п'ять. Ну, якщо у тебе багато дітей, то більше. <laughs> Кож, кожне народження дитини, да, наприклад. Але, ну що, народився, там, закінчив школу, закінчив університет, одружився, е, дитина народилась. Окей. А все, все інше – це кожен день. Це те, як чистиш зуби, це те, миєшся, що, у що одягаєш себе, чи подобається тобі те, у чому ти, чи подобається тобі те, що доторкається до тебе. І якщо так, то у тебе є за що себе поважати. Якщо ні, у тебе є з чого взяти досвід, щоб змінити. Та? Не подобається мені е, тканина там, цієї одежі. Вона доторкається, мені некомфортно. Що я можу зробити?
Якщо я себе критикую, то я можу, от я знову надягла це, ну скільки можна, а можу викинути і сказати, я більше не буду над собою знущатися. І ставитися з повагою. Та? Таке тепло до себе проявити. І ось у тебе вже є дно, ти себе не знецінюєш, ось воно вже починає наповнюватися, ти наповнюєш своє життя всім цим, що ти для себе робиш. І ось приходять інші люди, у тебе вже наповнений цей сосуд, приходять інші люди і кажуть, класно виглядаєш, класно відповів, було цікаво послухати. І вже в наповнену цю тару капають ще щось. І у тебе не народжується оця необхідність, ніби тобі дали ковток повітря. Дякую, так, мені так важливо. Важливо, так, важливо, так приємно. Але це не твоє повітря. Це дякую, мені приємно, тому що ти і так наповнена вже людина тим, що себе наповняє, наповнюєш і своє життя також. Для того, щоб розуміти себе і свої потреби, варто бути відвертим з собою і не знецінювати своє знецінення. <laughs> Вибачаюсь за тавтологію, але і так буває. Ну, подумаєш, я сказав, ну це ж дрібниця. Ну, подумаєш, я там себе принизив трошки, не звернув увагу, не з повагою до себе поставився. Це ж дрібниці, нічого страшного. Це знецінення того, як ми до себе ставимось і поводимо. Якщо є питання і є пропозиції про теми, які ти хочеш обговорити, щоб я розкрила, пиши в коментарях, став лайк, підписуйся на цей канал. Тут буде багато про психічні процеси, про наші почуття, бо я вважаю, що почуття – це найголовніші процеси, на які нам варто звертати увагу, бо думки ми чуємо, тіло ми відчуваємо, і залишаються почуття, про які ми мало що знаємо. Нам не пояснили в дитинстві, нам не сказали, як з ними обходитись, як на них реагувати.
І ми такі розгублені, щось відчуваємо, якось реагуємо, нам не подобаються результати нашого життя, до чого ми приходимо, але ми не розуміємо, як зробити. І якщо якимись думками ми намагаємось поміняти думки, знайти відповіді, воно ніби нас веде, але що робити з почуттями, куди їх дівати, якими керувати, ми найчастіше не знаємо. А я про це розповідаю. І я працюю саме з тим, щоб збалансувати всі процеси нашого життя, та мозок, тіло і почуття, і розуміти. Про почуття, звісно, найбільше, так як це найменш вивчена в суспільстві, менш за все говорять про почуття. Поки що я це змінюю, ми це змінюємо, доєднуйся. Рада бачити. Па-па!